О Діво Божественна і нині Небесная, як ми висловимо все те, чим обдарована Ти, як прославимо Тебе, скарбнице слави? І сама пам'ять про Тебе освятила тих, хто пам'ятає, і саме прагнення до Тебе освятило розум осяяних, відразу прийнявши його до божественної висоти. Через Тебе просвітлюється душевне око, через Тебе осяюється дух натхненням Божественного Духа, тому що Ти стала управителькою і сукупністю благодатних дарувань. Не в тому розумінні, щоб зберігати це за собою, але для того, щоб весь світ наповнити благодаттю. Тому що той, хто має невичерпні скарбниці, призначається заради розподілу їх. Бо ж для чого тобі він зберігав би те багатство захованим, якщо воно не зменшується? Тому то щедро подай всім людям Твоїм, всьому насліддю Твоєму милість і Твої дари. О, Владичице, розірви кайдани закованих, бо Ти бачиш, якими і скількома бідами ми обтяжені, і особистими, і чужими, і внутрішніми, і зовнішніми. Твоєю силою перетвори це все на краще, народ наш примири і пом'якши їхні серця, а тих, хто нападає на нас, подібно до диких звірів, прожени. Град наш Лева, усі села й міста краю Галицького збережи, простягни омофор Твоєї благодаті над Україною нашою та над народом її. Зрівняй з нашими стражданнями Твою допомогу і зцілення, даруй душам і тілам рясну благодать, потрібну для всього. І якби ми не вмістили її, вчини нас більш здібними для того, щоб вмістити, і відміряй таким чином, щоб Твоєю благодаттю, будучи спасені і зміцнені, ми славили предвічне Слово, що з Тебе заради нас втілилося, з безначальним Його Отцем і животворчим Духом нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.